Таке питання: якщо місто з населенням 300К і пробувати вуличні підходи, то яка вирогідність, що я можу стати місцевою знаменитістю? Та не станеш, слухай. Не треба тут думати, що ти будеш стільки підходів робити. Прям стільки. Ну, зазвичай хлопець, який виходить ввечері знайомитись на вулицю, він робить 5 підходів. Це його можна назвати пікапером. Не просто якийсь хлопець, а хлопець, який я займаюся пікапом. 5, ну максимум 10 підходів. Це максимум. Якщо ми розуміємо, що ти будеш далеко не кожен день підходити, далеко не кожен день, і далеко не кожен день по 10 підходів робити. Перше ніж ти зробиш таку кількість підходів, що тебе там будуть якось впізнавати, знаєш, скільки років пройде? Дуже-дуже багато. Тому не станеш ти місцевою знаменитістю. Краще все-таки у Київ перебратись. Ну, якщо ми кажемо про знайомство з дівчатами, ясно, що тобі в Києві буде простіше. Чим більше місто, тим тобі буде простіше. А там же дивись, ну, окрім знайомства з дівчатами, ще ж питання, як ти заробляєш гроші. Можливо, ти в своєму місті заробляєш гроші так і такі, що коли ти приїдеш в Київ, то з цим почнуть бути проблеми. Стосовно цього також треба якось замислитись. Ось, не тільки про дівчат думати, але ясно, чим більше город, тим простіше знайомитись, зваблювати дівчат, організовувати побачення та таке інше. Тут питань нема. ЗП не проблема, працюю в IT, просто потрібно зібратись з волею для переїзду у Київ. Збирайся тоді, тоді збирайся. Просто зараз через Баду і Тіндер тільки пару побачень у місяць. Що краще, перебратись у Київ чи тут вуличні пробувати? Перебратись у Київ і пробувати у Києві знайомитись в Тіндері, в Баду і на вулиці також. І на вулиці також. Не знаю, що це за місто з населенням 300К. Можливо, це також якийсь крутий город України, круте місто України. Але якщо б вибирати, в якому місті жити, мені здається, що все ж таки, ну, Київ найкраще місто для всього. Для реалізації себе, для знайомства з дівчатами, для, ну, коротше, для всього. Тому якщо у тебе є гроші, якщо ти працюєш в IT, ну, слухай, переберись у Київ, поживи тут, ну, хоча б рік, ти завжди зможеш повернутися до свого міста. Але щось мені підказує, що ти не захочеш повертатись. Особливо, якщо зараз ти хочеш активно знайомитися з дівчатами, ходити на побачення, зваблювати та таке інше. Перебирайся у Київ.